Вітаю, друзі! Зараз я вам хочу показати чудову чотирикімнатну квартиру на середньому поверсі. вісімдесят три квадрати, поруч декілька відомих супермаркетів, ринок, метро, басейн, декілька школ і також є ізюмінка, підземна школа. Тож давайте почнемо з кухні.
Що ви зараз бачите, це просто краса. Венеціанська штукатурка.
Ванна кімната має частково сучасну плитку, пральну машину, туалет, квадратний хол. Справа маємо першу кімнату, як ви бачите, сучасні поли, також вид з вікна. На підлозі паркет. В квартирі маємо три балкони. Ось це у нас зала і третя, четверта кімната. Телефонуйте зараз та записуйтесь на перегляд.